Звати мене Максим Левчук і я є засновником даного телеграм-каналу. Презентація складатиметься з двох частин. Перша частина розповім про інструмент, з допомогою якого ми працюємо, а в другій частині безпосередньо про варіант заробітку. Отже, друзі, перейдемо до самого інструменту. Життя кожної людини можна, в принципі, поділити на три основних періоди. Перший період від народження до років двадцяти-двадцяти п'яти кожен з нас навчається. Потім в кожного з нас настає той другий період в житті, коли ми йдемо на роботу. Хтось йде на роботу, хтось міняє одну роботу на іншу в пошуках чогось кращого, хтось відкриває власну справу. В кожного свій шлях по життю. Але незалежно від того, де б ми не працювали, скільки б ми не заробляли, кожного з нас, погодьтесь, в житті чекає той третій період, коли ми працювати вже не зможемо. І на відміну від цього першого періоду, коли в нас коштів не було, про нас піклувались наші батьки. А в третій період, на жаль, про нас нема кому попіклуватися. І, скажімо, дивлячись на наших сьогоднішніх пенсіонерів, які знаходяться за межою бідності, ми можемо зрозуміти, що нас чекає в старості, якщо ми самі не попіклуємося про цей третій період, про свою старість, про свій пенсійний вік. Погодьтесь, логічно було би в третій період вийти на заслужений відпочинок. Пів життя пропрацювати і ще в старості думати, де тобі взяти копійку, щоб елементарно купити якогось хліба або заплатити за комунальні послуги. Погодьтесь, більшість пенсіонерів сьогодні знаходяться за межою бідності. І як не бути в числі тих пенсіонерів, як сформувати собі ту фінансову подушку на старість, про це я розповім на наступних слайдах. Отже, друзі, <clears throat> якщо на цих три періоди подивитися з фінансової точки зору, то в перший період ми ніяким чином на наші кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки, поки ми навчаємося. На відміну від того другого періоду, коли ми йдемо на роботу. Зростаємо в фінансовому плані, розвиваємося, набираємося досвіду. В кожного є своя стеля фінансової незалежності. Комусь достатньо дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч в місяць, а комусь недостатньо і ста. Але, на жаль, кожного з нас чекає тих шістдесят років, або, не дай Боже, по стану здоров'я, кожен з нас колись не зможе працювати. І, на жаль, рівень життя майже кожного українця, а їх дев'яносто три відсотки сьогодні, в цей третій період падає до рівня соціальних виплат. А це, можна сказати, до нуля. Тому що, погодьтесь, на ці кошти сьогодні, на ту пенсію, яку платить держава нашим бабушкам, дідушкам, можливо, батькам, важко вижити, як в Україні, так і в будь-якій іншій державі. Ну, хто зараз може вижити на дві-три тисячі пенсій? Як же ж себе почувають люди, скажімо, в більш розвинених країнах, таких як Європа, Америка, цей третій період? Що їхній фінансовий стан в старості залишається як мінімум на тому самому рівні, до якого вони звикли, а в кращому випадку навіть зростає. Просто вони протягом свого другого періоду, поки ходять на роботу з першого свого робочого дня до останнього, невеликими частинками накопичують собі той капітал, формують собі ту фінансову подушку, за рахунок якої вони матимуть змогу в старості дійсно відпочивати, насолоджуватись життям, подорожувати і не задумуватися, де тобі брати гроші, куди ж йти на роботу, щоб елементарно, не знаю, прокормити себе, заплатити за комунальні послуги, я вже мовчу, якщо, не дай Боже, захворів.
Це дійсно дієві продукти, це дійсно дієва система, яка до нас прийшла з-за кордону і сьогодні доступна кожному українцю. Погодьтесь, рівень життя будь-якого європейця в старості набагато краще, ніж рівень українців, ніж, ніж рівень наших пенсіонерів. І це не залежить від того, що в них в загальному рівень життя вищий чи щось в тому роді. Абсолютно не залежить. Так як кожному європейцю, так і українцю сьогодні соціальні виплати складають двадцять відсотків від основного доходу. Єдина різниця, що в Україні люди на тих двадцять відсотків і виживають в старості, на відміну від тих європейців, які, в яких сьогодні існує трьохрівнева пенсійна система, де двадцять відсотків складає те, що тобі платить держава, тридцять відсотків їхньої фінансової свободи в старості складає те, що тобі накопичив твій роботодавець протягом того періоду, поки ти на нього працював. Невеликими частинками, просто забираючи зарплати кожного свого працівника, він потім при виході на пенсію просто виплачує ту суму. <clears throat> Але основне е, джерело тої фінансової незалежності кожного європейця складають ті необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. І це є наднадійні компанії, це є, ці компанії були створені для того, щоб убезпечити життя людини в старості і захистити їх е, протягом життя. І саме це і є основною причиною тої фінансової свободи будь-якого європейця, будь-якого американця. В Америці, до прикладу, сьогодні взагалі нема пенсії, соціальних виплат там не існує, нема пенсійного фонду. Вони самі формують собі е, свій, е, свою пенсію на старість. І ну, це найдієвіша, скажімо, е, така можливість, найдієвіша, скажімо, система, яка може дійсно убезпечити вас в той третій період життя. <clears throat> Отже, друзі, для підтвердження своїх слів покажу вам витяг з Вікіпедії, де основне, що хотів зазначити, що на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Це не вигадка, це не якась дитина десятирічна написала, це дійсно достовірна інформація, яку ви можете перевірити. Головне, розберіться, головне дійсно приділіть час і розберіться для себе, усвідомте, наскільки даний продукт може вирішити ваші проблеми, ваш, скажімо, наскільки може допомогти вам як по життю, так і в старості, і вашим близьким. Отже, друзі, як собі сформувати ту фінансову подушку, як убезпечити себе в той третій період свого життя? Е, елементарно, виробивши собі звичку відкладати собі на старість хоча б десять відсотків від своїх доходів, що вони нам можуть дати протягом довгого періоду часу. Візьмемо, до прикладу, шістдесят вісім гривень в день. Якщо ми ці кошти помножимо на рік, тобто на триста шістдесят п'ять днів, це вже нам дасть тринадцяту зарплату, можна сказати, двадцять п'ять тисяч гривень. Але якщо ми ці кошти будемо собі накопичувати протягом хоча б тридцяти років, це вже все індивідуально, все залежить від віку людини, від можливостей, скажімо так.
Візьмемо до прикладу, що якщо ми ці кошти будемо собі накопичувати протягом тридцяти років, ми самі собі зможемо накопичити суму в сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Елементарна математика, сильно багато розуму не треба, щоб це порахувати. Але якщо ми ці кошти будемо накопичувати в компанії страхування життя, так як будь-яка компанія страхувальна, вона є інвестиційною компанією, і саме за рахунок того, що вони будуть користуватися нашими грошима, інвестуючи їх в перевірені, захищені державою структури, це не можуть бути ніякі криптовалюти чи щось тому подібне. Це завжди перевірені, захищені структури, це можуть бути цінні папери, це можуть бути іноземні банки, це можуть бути в свій період, були точніше, комерційні приміщення, які дійсно дають стовідсотковий дохід. Ці компанії е, страхові, вони не є надприбутковими, але вони дійсно є наднадійними. Отже, за рахунок того, що будь-яка страхова компанія працює по системі складного відсотку, тільки цим відсотком вона нам на наші гроші за тридцять років заробить суму втричі більшу. І на виході через тридцять років ми по закінченню договору отримуємо виплату в три мільйони гривень. Погодьтесь, набагато краща перспектива, ніж самі собі змогли би накопичити сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Отже, також страхові компанії <clears throat> тому і називаються страховими, що вони дають своїм клієнтам захист. Розглянемо самі такі популярні проблеми, які можуть спіткати кожну людину, від якої ніхто не може себе убезпечити і застрахувати. До прикладу, якщо з людиною стається хвороба, смерть, чи нещасний випадок, чи інвалідність, непрацездатність, будь-яка з цих ситуацій, погодьтесь, може фінансовий стан сім'ї загнати до нуля, а то й в борги. Як з цим справляються страхові компанії? Які вони дають захисти своїм клієнтам? В разі настання смерті клієнта по хворобі або по дожиттю, страхова компанія зробить виплату клієнту ту суму, яку б він сам собі накопичив протягом цього договору. В нашому випадку це сімсот п'ятдесят тисяч гривень. В разі е, нещасного випадку клієнта сума буде втричі більшою, тому що страхова компанія розуміє, що до цього підготуватись ніяким чином неможливо. Вийшла людина на роботу, не повернулась, машина збила, серце стало, ну, будь-яка ситуація може статись з будь-якою людиною. Відповідно, страхові компанії це розуміють і вони роблять втричі більшу виплату. Що перша виплата, що друга, вона не залежить від того, на якому періоді з вами це сталося. Єдина велика різниця тільки в тому, що протягом того періоду, поки ви собі накопичуєте, працюватиме ще той складний відсоток, який страхові компанії також виплатять вашій сім'ї. І це дуже крута, скажімо, допомога своїм близьким. Ну, погодьтесь, ніхто не може себе убезпечити, себе застрахувати від таких ситуацій, які можуть дійсно статися з кожною людиною. Дана ситу-, дана виплата, як мінімум, дасть можливість вашій сім'ї певний період часу прожити і не задумуватись, де брати гроші, як, як мінімум якось стати на ноги. Щоб прокормити свою сім'ю буде за що, як мінімум. <clears throat> Отже, якщо з клієнтом стається, до речі, в свій час для мене це було одним із таких най, е, скажімо, впливовіших факторів, впливовіших функцій страхових компаній. Якщо з клієнтом стається непрацездатність, інвалідність у нас в народі прийнято називати, першої, другої, третьої групи, в страхових компаніях це класифікується як непрацездатність або повна, або часткова. Якщо з клієнтом стається часткова непрацездатність, буде певний відсоток від двох мільйонів двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. До прикладу, втрата пальця оцінюється в десять відсотків. Якщо з клієнтом е, стається повна непрацездатність, ну, не знаю, втрата зору, перелом хребта, ну, будь-яка ситуація, в якій клієнт рахується непрацездатним, ці ситуації всі прописані в страхових компаніях, то в момент настання цієї непрацездатності страхова компанія робить виплату клієнту два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень і звільняє його від щорічних проплат до кінця договору. І сама замість нього буде накопичувати до кінця договору і зробить виплату по закінченню його, ніби клієнт сам собі накопичував. З усіма відсотками, з усіма умовами, які до того ми обговоримо. Отже, друзі, також страхові компанії, вони е, дають різного роду медичні захисти. Від елементарних госпіталізацій, коли ви потрапляєте в лікарню, до опіків, травм, переломів, різного роду, скажімо, хвороб, які можуть статися з будь-якою людиною. Це можуть бути навіть важкі пологи, це можуть бути коронавіруси, це може бути онкологія. Погодьтесь, будь-яка з цих хворіб, ну, якщо це щось легеньке, якщо це, до прикладу, якась там, не знаю, просто грип там чи ще щось, це можна якось справитися. Якщо це якийсь там перелом, який там, ну, заставить людину там два тижні, місяць побути вдома, також ніби можна справитися, але круто, коли в тебе буде за цей випадок виплата, і ти зможеш цей місяць не задумуватися про гроші. Але якщо це стосуватиметься якоїсь онкології, якоїсь дійсно серйозної проблеми, яка може спіткати людину, я сумніваюся, що в кожного з вас, ну, <laughs> будь-в кого, скажімо так, лежить десь вдома під подушкою чи під матрасом якісь триста-п'ятсот тисяч гривень, які можуть врятувати вас, щоб вам було на лікування, якщо, не дай Боже, якась онкохвороба спіткає. Дані страхові компанії рятують в тих ситуаціях і роблять виплати, які компенсовують лікування від таких навіть серйозних хворіб. В другій частині я розповім, як, володіючи цією інформацією, яку я щойно розповів вам, ви маєте можливість вже сьогодні, ну, можна сказати, з завтрашнього дня починати з нами співпрацю і дійсно себе тут реалізовувати. А ми вам в цьому допоможемо. Отже, <clears throat> так як страхові компанії являються світовими і вони, скажімо, існують дуже багато років. Візьмемо, до прикладу, страхову компанію MetLife, яка є американською страховою компанією, на сьогоднішній день їй сто п'ятдесят шість років. Відповідно, в Америці на сьогодні більше як вісімдесят відсотків населення мають собі такі програми страхування. В Європі страхові компанії існують більше двохсот років. Тому там більше як дев'яносто відсотків населення застраховані. В Україні на сьогоднішній день тільки два відсотки населення мають собі такі захисти, тому що Страхові компанії до нас прийшли тільки двадцять один рік тому. Дана сфера зараз на етапі розвитку, дана сфера зараз тільки розширяється, набирає обертів в нашій країні. І вам вирішувати, чи е, дивитися осторонь, як люди, ваші знайомі, ваші, ваші родичі, ваші друзі будуть підключатися, будуть вам проводити такі самі презентації, або підключати їх самих і заробляти за то гроші. Отже, як ми маємо можливість розвиватися, формувати себе і дійсно отримувати дохід? Я, ви в майбутньому, якщо захочете стати нашим партнером, ми не являємося страховою компанією. Ми являємося її посередником. Посередник номер один в Україні – компанія StarLife, яка робить більше як вісімдесят п'ять відсотків обороту всіх страхових компаній, з якими ми співпрацюємо. Ми вміщуємо в собі п'ять топових страхових компаній світу. Одна американська, три європейських і наша одна українська, яка з січня місяця наступного року виходить на європейський ринок. Це TasLife. Наша основна функція як посередника – якомога більшій кількості населення давати інформацію, що існують такі компанії, дають такі можливості накопичення, дають такі захисти і перспективи, скажімо, заробляти гроші – це вже особисто від посередника така можливість. Людина, розібравшись для себе, з нашою допомогою, отримавши відповіді на всі запитання, не знаю, позбувшись всіх сумнівів, стає клієнтом. Ми допомагаємо цьому клієнту підібрати зручний договір, вибрати, скажімо, захисти, які людину цікавлять, на зручний термін, на зручну суму. Показуємо, як відкрити рахунок в страховій компанії. Заповняємо заяву, відправляємо заяву в страхову компанію, страхова компанія клієнту відправляє поліс. Юридично завірений документ з мокрими печатями, з усіма умовами, які ми до того обговоримо. Нам, в свою чергу, як посереднику, страхова компанія платить відсоток. Скажімо, такий принцип прямих продаж, де ви запропонували, людині сподобалось, людина підключила, підключилася, взяла собі програму, ви отримали відсоток. Е, є дві основних умови, щоб стати нашим партнером. Перша умова – від, самому собі мати такий договір страхування, погодьтесь, нелогічно пропонувати людям те, чого в тебе немає і чим ти не користуєшся. Друга умова – відвідати стартап-семінар. Це таке навчання таке, яке відбувається раз на місяць, двохденна подія, локально в Івано-Франківську. В кого немає змоги відвідати вживу, пропонуємо, скажімо, відвідати дане, дане навчання онлайн. На цьому навчанні ви отримуєте покрокову інструкцію, як себе тут реалізувати і дійсно швидко стартанути в даному бізнесі. І вже перші дні після навчання більшість консультантів роблять перші результати і заробляють перші свої гроші. Отже, <clears throat> на даному слайді ви бачили більше такий принцип прямих продаж. Ми ж все ж таки для того, щоб себе тут швидко реалізовувати і дійсно досягати певних висот, зростання по кар'єрі, пропонуємо будувати мережу. Тому що найбільші гроші, найкращі, скажімо, бізнеса – це завжди мережеві бізнеса. Це найефективніша модель бізнесу.
Як це відбувається в нашій компанії? Прийшовши до нас в компанію, ви стаєте консультантом першого рівня. Окрім того, що за вами фіксується ваш наставник, який у всьому вам буде допомагати, до тих пір, поки буде необхідність. У вас вже на першому рівні буде свій відсоток, а саме вісімнадцять. І за кожного приведеного клієнта, до прикладу, на двадцять п'ять тисяч гривень, ви отримаєте чотири з половиною тисячі гривень подяки від страхової компанії за приведеного клієнта на багато-багато років. Далі, продавши таких договорів на сорок тисяч гривень, ви переходите на другий рівень, де ваш відсоток вже буде двадцять чотири. І відповідно, за такого самого клієнта на двадцять п'ять тисяч ви вже отримаєте шість тисяч гривень. Далі по дорозі до третього рівня, привівши в компанію, не знаю, одинадцять-п'ятнадцять клієнтів, у вас по-любому з'являться однодумці, люди, які, окрім того, щоб бути клієнтом, також захочуть разом з вами е, заробляти гроші. І ви, е, <clears throat> скажімо, вже перейдете на третій рівень. На третьому рівні ваш відсоток вже буде тридцять п'ять. Ваша команда, які, ну, люди, яким ви будете розповідати, яких ви будете приводити в компанію, будуть завжди на рівень два нижче за вас. Хай візьмемо, до прикладу, протягом цього часу, поки ви йшли до третього рівня, у вас з'явилася мінімальна команда з чотирьох людей. Двох консультантів другого рівня, яким ви сказали трошки раніше, і двох консультантів першого рівня, яким ви сказали буквально недавно. Хай за місяць часу консультанти другого рівня привели клієнтів на сто тисяч гривень. Це буквально по дві-три людини на консультанта. Що ви з цього будете мати? Мати різницю в відсотках. А саме, у вас тридцять п'ять, в них двадцять чотири. Відповідно, одинадцять відсотків різниці. І за їхню роботу ви отримаєте одинадцять тисяч гривень. Хай за місяць часу консультанти першого рівня, але вже з вашою допомогою, тому що вони тільки прийшли в бізнес і ще абсолютно нічого не будуть. Ви на третьому рівні вже зможете повністю їх консультувати і у всьому їм допомогти. Хай за місяць часу консультанти першого рівня також привели клієнтів на сто тисяч гривень. У вас з ними більша різниця, але з ними трошки більше доведеться попрацювати. Відповідно, за вашу допомогу своїм консультантам ви отримаєте сімнадцять тисяч гривень. Отже, ви дійсно ризикуєте, ви дійсно маєте таку можливість, можливо, хтось не хоче цього, але вас, ну, це спіткатиме в нашій компанії, ну, якби прогнозую це, якщо коли ви йдете до третього рівня, що ви е, за роботу ваших консультантів, навіть не привівши жодного клієнта в компанію, ризикуєте отримати пасивно двадцять вісім тисяч гривень. Можливо, мало, можливо, багато. Для кожного це різні гроші, скажімо так. Але це вже на самому початку буде пасивним доходом, тому що зазвичай консультанти до третього рівня доходять, доходять за три-шість місяців. Самі ліниві за рік часу. Так як в нашій компанії є третій рівень, так само є четвертий, п'ятий, шостий рівень, сьомий. Але ми являємося тому компанією номер один, що ми маємо унікальну можливість, дійшовши до восьмого рівня, стати співвласником страхового посередника номер один компанії StarLife і розділяти чистий прибуток компанії в відсотках між усіма співвласниками.
На даному етапі бізнес рахується вашим, ваша мережа фіксується за вами. Ну, вона, в принципі, і до того була за вами, але на даному етапі вже повністю це все буде юридично завірено, що це бізнес ваш. І в разі, якщо з вами навіть щось станеться, цей бізнес передається в спадок вашій сім'ї. І це до кінця свого життя будуть забезпечені люди. Тому що це не якась поодинока сума, яку ви змогли накопичити собі протягом життя. А це дійсно бізнес, який буде розширятись, розвиватись і, скажімо, приносити більше і більше прибутків навіть за вашої відсутності. Тому що консультанти, які будуть рівнем нижче, сьомі рівні, шості рівні, вони будуть знати, як вже досягнути вашого рівня, але вони вже будуть настільки, скажімо, професійні в плані як консультанти, що вони вже зможуть дійсно навіть за вашої відсутності розширяти вашу мережу. Отже, друзі, по презентації, в принципі, усе. Далі на слайдах покажу співвласників, які такими стали протягом п'ятнадцяти років існування нашого посередника. Компанія StarLife була заснована в дві тисячі дев'ятому році двома людьми – Іваном Українцевим і Віктором Роговичем. Ці люди і придумали дану систему, коли консультант має можливість стати співвласником. Це дійсно унікальна можливість, жоден з посередників, та, в принципі, жодна компанія світу такого не пропонує. Уявіть, що ви працюєте на роботі, а ваш власник, ну, не директор навіть, а власник даного бізнесу, власник даної вашої, не знаю, компанії, вас буде навчати, вкладувати в вас кошти, давати вам можливість розвиватися, щоб ви в свій час прийшли і стали на його місце, або розділяли прибуток, який він отримав від вашої ну, від його компанії, і він буде з вами ділитися. Тут таке можливо. І це дійсно унікальна можливість. Отже, друзі, окрім цих людей, які більшість з них являються доларовими мільйонерами, тому що середній дохід співвласника триста п'ятдесят — чотириста тисяч гривень, є сотні консультантів четвертих, п'ятих, шостих, сьомих рівнів, які заробляють в місяць п'ятдесят, сто, двісті, триста тисяч гривень. Дані гроші дані компанії є, і ми дійсно маємо можливість і знаємо, як вас навчити досягнути даних результатів. Ми е, ділимося, скажімо, кожен консультант, на якому він рівні не був, він знає, як навчити вас дойти до його рівня. І він зацікавлений в тому, щоб ви дійшли до його рівня, тому що разом з вами зростатиме і він по кар'єрній драбині. Бажаю, друзі, вам усім дійсно розібратися в даній темі, не, скажімо, не соромтеся, задавайте питання, просто, скажімо, усвідомте, наскільки це важливо, наскільки це дієво і як це може виручити кожного з вас в житті. І, в принципі, тоді ви зможете це комусь запропонувати.